Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні хочу зробити такий маленький відеозвіт в нашому С П, яке називається «Зігрій мою душу», де дівчатка і я в'яжемо маніжки, хто там що в'яже, шкарпетки, шалі. Я в'яжу тільки маніжки для хлопців. Так, першу почала для чоловіка, і в мене майже є готова робота. Не дов'язувала того, щоб ви хоча б, ну, бачили, що я її в'яжу, а не, як то кажеться, подумали, що вона в мене давно зв'язана, ось я її показую відео, так? Розпочнемо, напевно, що для маніжки чоловікові. Я її в'яжу з ось такого сто відсотків мериноса. На сто грамів тут тисяча сімсот, або я дуже думаю, напевно, що тисяча вісімсот, а може і дві тисячі. Того, що вона мені дуже тонка, я її в'яжу вісім, вісім складень, і він хотів таку тоненьку маніжку, тому що він не носить грубі речі. Ну, в нього така, така служба, що він не носить таке. Ось, дивіться, не знаю, бачите ви, зараз я гляну. Так, бачите. Що мені тут залишилось? Мені залишилось пров'язати ось тут е- хусткову в'язку і закрити. Це лишила, просто щоб показати вам, була б вже, напевно, дов'язала давним-давно. Хочу сказати, яка насолода в'язати на цих спицях. Я прямо настільки задоволена. Це спиці Knit Pro Nova Cubics. Як ви знаєте, їх купувала в Сумах, коли була в чоловіка в гостях. Верніше, його пустили в це місто в гості <laughs> до мене. Ну, неважно, неважливо. Дуже вони приємні. Раніше думала, що квадратні спиці неудобно тримати в руках. Мені дуже удобно. Це, напевно, мій топчик. Мені дуже сподобалося. І я буду ще купувати собі різні номери. І, можливо, ще дерев'яні куплю, коли буде така можливість, скажімо так. І ось така майже готова робота. Чесно кажучи, зв'язалась вона на одному диханні, не знаю. Я її бистренько сьогодні ні, а завтра дов'яжу і відправлю чоловікові. Ну, коли буду відправляти посилку, бо йому відправлю її. Виперу, вона ще чекає прання.
Виперу, і вона поїде. В планах в мене було ще позивний тут вона вишити, але я передумала насчет цього. Тому що, якщо йому не підійде, він комусь віддасть з хлопців. Тому, бо тут так ще не все йому підходить. Це перша робота, яка майже готова. І я дуже нею задоволена, що, що зв'язалася. Я розумію, що дівчата, може, вже десять манішок зв'язали. Я такими темпами <laughs> не маю просто часу в'язати. Далі показую. Далі в'яжеться в мене ось така маніжка. Тут дуже гарний склад, але тут пряжа трішечки її, скажімо так, поїли. Але це все заховається. Ну, ці кінчики маю на увазі, я все це сховаю. Не буде видно, вона буде, е, в'яжу її на спицях номер чотири. Там я в'язала теж на четвірки, але це кубик, е, можна сказати, три сімдесят п'ять. Так, вив'язала один моток, ось в мене є ще один. На маніжку мені хватить. Це пряжа йде, оця біла, це сто відсотків меринос. Бачите? А оця в'язана, оце зверху в'язана сітка, це якийсь там щось з чимось. Ну, якась вовна з чимось. І це я таку пряжу купила. Да, в мене навіть є дитині зв'язана кофтинка, але за ким я зв'язала, дитина виросла. І це вив'язую залишки. У мене було її чотириста грамів, напевно, що, да, бо вона дуже товста. Вона, виходить, ця маніжка буде досить забита, така тверда. Але я спитала чоловіка, і він каже, що якщо ем, в окопи і дуже холодно і вітер, то таке, що не продуває, краще. Тобто ця маніжка для хлопців підійде сто відсотків, вот, тому що вона буде така непродувна, тобто тепла. Тут ще підмішаний мохер, додаткова ниточка, додаткова ниточка, я тут мішала. Е, що те, от ця ниточка, тут ще йде е, віскоза, бавовна і ще щось там, поліамід. Е, так що я думаю, що буде ось така маніжка. Я вже тут, бачите, розкинула на реглан, вив'язую. Ось така маніжка. Скоро її дов'яжу. Далі, починати цю дов'яжу, почну ось цю. В мене теж є намішана, вона теж на товстих буде спицях. На тонкі, напевно, що оці мені будуть навіть, це четвірка маловаті, я візьму чотири з половиною. В'яжеться і, ну, це плотна нитка. Теж змотувала це, щоб повив'язувати і ці залишки, і Буде. В принципі, кольора це ж не яркі, я думаю, що підійде. Просто от такої, як я чоловіку в'яжу, пряжі в мене нема. То залишок, тому що я йому в'язала жилетку, зараз вам покажу, бо я теж її буду відправляти, вам обіцяла. І я купила ось таку пряжу для хлопців. Це буде теж маніжки. Теж потрібно її розмотати буде. Ви, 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 ви. чотири, я так думаю, складення, тому що на три я не маю часу в'язати тоненькі маніжки. Ось, чотири складення буде. чотири в п'ять складень. Так, розмотаю. Оцю буду мотати, в мене тут є кусочок пряжі, мені подарували. Ну, це якась вовна з чимось, скажімо так. Я її докупи змішаю, то можливо зробити ем, в дві нитки або в три нитки цієї оливкової, щоб воно було нормально. <clears throat> Зараз підмішаю в три нитки, подивимось. Ось, дивіться, бачите, класно вийде в три нитки. Тобто буду розмотувати зараз цю пряжу теж. Візьму ваги, щоб правильно розмотати. І в мене тут просто в мене її є тільки триста грам. Ну, скажімо так, я там намотала багато цих моточків. Вив'яжу ту, но цю розмотаю, щоб вже теж почати в'язати, вив'язувати. І покажу вам жилеточку. Так, дивіться, показую вам жилетку. Як я її починала в'язати, я вам добавлю відео. Вона зв'язана три лицьових, одна виворотня. Тут в мене резинка один на один. Тут іде ось ця пряжа меринос і одна ниточка мохеру. І вона така, ну, тягуча, вийшла резинка. Тому чоловік її вдіває зверху, там куртка, бронік, ці всі діла. І вона тоненька, але дуже гріє, я чесно вам кажу. Тому що він відносив сезон, дуже задоволений, іменно, що вона не широка. І горловина тут, бачите, вже розтягнулася, просто так, як в зноски. Вона була дуже плотна по ньому, то якраз гріла. Тобто навіть не знаю, чи він буде користуватися маніжкою, але зараз, можливо, так. А потім він перейде на жилетку, тому що вона тоненька. Бачите? Тобто, якщо хлопці ваші, ну, просять жилетки, то в'яжіть. Оця модель їй дуже гарно підійшла, тому що вона, ну, як потрібно, тянеться. І покажу вам спинку. Я тут так спішила, в мене все тут по-простому, я ні до чого не при... Скажімо так, в мене прив'язки ні до чого не було, мені треба було срочно зв'язати чоловіку, бо він дуже тоді кашляв.
щоб він не мерз. І я швидко раз-раз, добре, що цю пряжу, цей колір купила, була ще, скажімо так, давно. І мала бути кофтинка-кофтинка, бо він дуже любить цей оливковий, любив колір раніше, <laughs> та й зараз любить. Зараз в нього виходу нема. І так, обв'язка в мене обична проста один на один була. Ніякий я голками взагалі ніколи не закриваю, тому що я не стремлюсь для ідеала. Ось так в мене закрите, напевно, що гачком, так, закрите в мене плечові, набрала по кругу горловинки і пішла в'язати. Ось так вам розказала про цю жилеточку, тому що от вона вже скоро буде відправлятися до свого власника, гріти його. І до скорої зустрічі! А ви в'яжіть, не забувайте. Кому сподобалось відео, ставте пальчики вверх. Ну а ми зустрінемося, вже покажу вам готові роботи, можливо, в слідущому відео. Можливо, не все покажу, тому що ця маніжка, що я казала чоловікові, поїде до свого власника. І до скорої зустрічі! Е, дівчаточка, ще не сказала, що внизу буде в інфобоксі посилання на дівчаток, які теж з нами в'яжуть, на організатора в'язалки від Наталки і на наших спонсорів. Підійдіть, підпишіться, поставте лайк, подивіться відео, не забувайте це, підтримує наш український YouTube і наших україночок. Ну а тепер те точно вже до скорої зустрічі!